Я не вистрибнула в вікно, я вийшла, мене стіну розвалило. Я вийшла в вікно просто. Через стіну вийшла, її вже не було.
Саме так жителька однієї з громад, що на Прилуччині, Світлана Хулап, врятувалася з будинку, котрий от-от впаде просто на голову. У нього вранці 1 грудня влучив російський шахед. Про те жахіття Світлана Михайлівна не може згадувати без сліз.
Я просто проснулася. 5:25 було, я думаю, ще рано я посиджу. Потім чую, шахед летить. Я привикла, що вони літають. А потім взрив, все кругом горить, і передньої стіни повністю немає. Я туди вийшла просто. Я тільки вискочила з хати, і спальня завалилася там, де я спала і лежала, воно зразу все впало з стеля.
Ще вчора осіннім вечором будинок грів теплом господиню. Тут минуло дитинство та юність пані Світлани. У кожному куточку оселі були особливі спогади. А наступного ранку рашистський безпілотник зруйнував дім, залишивши на його місці згарище. Розділив на до і після життя ще однієї родини.
Я зроду не думала, що в мою хату колись прилетить. Все, що я знаю, що якби вони згоріли в аду всі. Я за 58 років мої батьки жили, наживали, я скільки надбала всього, я осталася в одній ночній сорочці. Ну, добре, що добрі люди знеслися, одежі дали.
Пані Світлану прихистила подруга Валентина. Власниця зруйнованого будинку дивом вціліла. Та ця війна залишила на тілі Світлани Михайлівни рани, котрі ще довго не загояться. Сьогодні постраждала вимушена пересуватися за допомогою милиць.
Я ж не стану на ноги, їх вже немає, там же ж нема шкури, воно ж усе спечене. Я на їх не стаю. Воно все горіло, я не чувствувала, що воно горіло. Я просто, не знаю, я на автоматі вискочила з хати.
На допомогу Світлані Хулап першими прибули сусіди. Вони ж і викликали відповідні служби та не дали полум'ю поширитися на інші будівлі.
Прокинувся від гулу того шахеда. Шахед гудів, наче в хаті він. А потім проснувся, дивлюсь, вікно якраз сюди до неї виходить. Тоді спишка, взрив і вспишка. Я в вікно, вже в сусідки хата горіла з середини. Я бігом, що мать родила, бігом до сусідки кричу: "Свята, Свята, де ти?" Коли ж дивлюся, то і штани надіваю на году, і все, коли вона вже з-за диму виходить. Я її за руку бігом, жінка стояла моя збоку, я жінці дав. Кажу: "Йдіть, займайтесь в хату", вона не знаю, там вмивали, кров змивали, вона в пепелі вся, в крові була, все той. А я давай пожарних визивати вже, давай тут. Тоді ще горів оцей пристроєчка, той, так ми трьох з сусідами бігом відрами затушили. Вибачте, це згорілось, тоді це і пішло б далі.
Так ми ще, поки пожарні приїхали, встигли затушити цей дровничок. Він тільки-тільки починав, а хату вже ми нічого не мали ми зробити.
Будинок Степана Степановича також частково постраждав, та власними силами вдалося усунути наслідки атаки, говорить чоловік.
Все це розбирати і по новій все складати.
Зазнало ушкоджень ще одне домогосподарство. Тут ніхто не мешкає. Після обстрілу власники будинку поладнали розбите вікно та поклали 5 листів шиферу. Щоразу на місці події працює відповідна комісія. Документують наслідки агресії Росії, розповідає заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Андрій Галушка.
У нас виконкомом затверджено склад комісії. Ця комісія виїжджає на такі пошкодження і на такі випадки актується все, заносяться відповідні реєстри з метою отримання відшкодування.
1 грудня комісія також працювала на місці влучання шахеду. Прибули одразу після повідомлення про вибух. Наслідки терористичного удару задокументували.
Вона буде занесена у реєстр постраждалого майна як будівля, що зазнала, ну, яка повністю зруйнована. Відповідно, ми будемо очікувати, людина, ця постраждала жінка, буде очікувати відшкодування від держави, але селищна рада готова на випадок, якщо це буде або затримка якась, або якась невідповідність в її документах, то ми готові допомогти цій людині з житлом.
Постраждала від атаки ворога, говорить, відбудовувати дім на батьківському подвір'ї не хоче. Надто боляче буде жити зі згадкою про цей страшний ранок.
Там я не зможу. Такої, як була хата, не буде. Я просто просила, щоб мені є Сімона на моєму кутку. Хату, там, де я прожила всю свою життя.
Росіяни атакують дану громаду вже не вперше. Від обстрілів страждають мирні жителі, ворожі цілі пошкоджують і будівлі, що у комунальній власності громади.
В цьому випадку ми не ждали відшкодування від держави, оскільки вже холодна пора року і коштом селищної ради були замінені всі склопакети. Ну і проведені ремонтні роботи, ще бачите, вони не повністю завершені, але, по крайній мірі, холод вже в будівлю не заходить, вже більш-менш там тепло.
Керівниця установи, котра і зазнала ушкоджень, говорить, повертаючись до закладу, щоразу згадує, у якому стані він був одразу після обстрілу.
Осталася душа тільки. Це рана, це ранило мій заклад, ранило мене. Воно прилетіло якраз мені в кабінет. От зіпсувало кришу, зіпсувало крокви, пробило стіну, оту колону розбило. Це був жах, кругом щебінь, отакі уламки із осколки, такі дрібненькі, більші метал різного сплаву, дуже гострий, такий як лезо.
Ніби лезом щоденно кожну громаду України ранить ворог, коли у будинки влучають ракети та шахеди, коли на малу батьківщину на щиті привозять героя. Та щоразу ми стаємо сильніші, кажуть українці. Допомагаємо захисникам і чекаємо на перемогу. Катерина Кравець, Антон Дмитрієв, Час новин, Прилуки.